Це ми вчора з Саньочком були на Дністрі. Типу починається Дністровський каньйон. Отут.
Да?
Так.
А що тут?
Не знаю.
Він починається
Ну так ще рахується, що це типу тут початок Дністровського каньйону. Там.
з зв'язка, да?
Да.
Ну тут.
Сплави тут знизу починають.
Ага. Ні, ну тут дуже гарно. Тут така, блядь, мікроклімат такий класний.
Коротше, друзяки, дивіться, яка у нас situation. Поле. Нас просто занесло і ми з'їхали з дороги.
Я ж тут відтягав, це вже вже друге, я ж тут відтягав.
Та?
Це лиш других я відтягав, тут таких було вже дохуя, так. Я вже тут відтягав, ні. А я, а я там відтягав, а там хтось перелетів, аж кукурудзи був за ним.
П'ять. Якраз поїхали два, два, бачите, трактора.
Що, знімаєш тік-ток чи що?
Та, ні, я ютуб канал. Дивіться, ми чуть не перевернулися, друзяки. Просто з'їхали з дороги.
Е, це лише трохи такого, десь перевертає нахуй, де.
Ні, ні, не роби.
Ти віки не забалансує?
Все капець. Ми чуть не перевернулися, друзячки.
Заперед, заперед.
Наперед?
Ну а що, то я завтра їх перевертатися, блядь, я понял.
Що там, Саньочок?
Та капець, блін, я аж перелякався.
Оце контент.
Отут би я і не виїхав ніяк.
Ні? Руль вивертай, чи ні?
Я навіть не знаю.
Вивертай, вивертай. Вивертай, вивертай, вивертай. Та-та-та-та-та-та. Фу. Капець. <laughs>
Ну давай газу, стелю.
Було там тільки що. Хлопці витягнули, молодці.
Я
Як тобі, Саньочок, двіж? <laughs>
Та добре, що все добре кінчилось. Я тобі скажу, скільки раз витягував сам людей з...
Але прикинь, ми тільки, тільки лягли на бік. Але не їдь вже до того краю, бля.
Ні-ні-ні, вже все.
Там, мені здається, що там щось під цей, типу, якось піднесло нас чи що.
Просто сунулись.
Це капець, хардкор, бля.
Такі екстремальні, екстремальні грязь.
Собі.
Добре, так, так. Ну,
А є там
от десь
Да? Не все?
Угу. Ні, ну тут ладно, я взагалі не було. Тут на розгончику взяв.
Нема. І далі.
Куда?
Далі.
Да?
Привіт, друзі, привіт, спінінгіст риболови. Дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми вон з Саньочком. Саньочок, привітайся з підписниками.
Вітання, підписчики!
Дивіться, приїхали на таку красу. Дністерчик. Дивіться, каньйон Дністровський. Дивіться, яке плесо, яка... який штиль, яка гладь, дивіться. Просто чудово. Знаєш, от, от тому називають е, водяне дзеркало. Бачите? Тому що воно як дзеркало, дивіться. Якась рибка трошки гуляє. Клас, клас. Зараз човник вже накачали. І будемо виходити на воду, пробувати ловити рибку. Осінь, дивіться, які фарби. Просто чудово. Просто чудовий дідусь Дністер. Ну і подивимося, що він нам подарує сьогодні. Але в загальному вже справа і не в риболовлі, справа в такій красі. Йо-моє! <laughs> Але давай туди. Рибачки, якщо підписані на мій канал. Ні, а ви? Ми тільки почали. Ні, а у вас?
Ми тільки приплили сюди.
Дивіться, друзяки, який мощніший перекат. Ми тут з саньочком трохи покидали. Але щось тут рибка не гуляє, не б'є, нічого, тому будемо рухатись далі. Туди, на ямки там, до речі, гарні місця. Будемо пробувати там. Що, друзячки, готували чайок в човнику. І ми зараз будемо готувати. Так, це не треба. А Діманті. Чи що це? Так, Діманті.
Адамантій?
Фірма пальничка. Так, друзячки, в човнику столик.
Гарно.
І зараз нагріємо швиденько за п'ять хвилин кипяточок на такому гарному краєвиді. І поп'ємо чайку. Все, п'ять хвилин і ми вже зараз будемо пити кавуську.
Вже кипить.
Білі порву теж, так? Опа. <laughs> Зроблено в Україні. До речі, дуже смачна кава.
Угу. Вже навіть пахне, навіть поки цей.
Ну, перевернув неправильно.
Ще навіть не заварено. Ви також, друзячки, якусь кавуську собі робіть. І всім смачного, хто їсть, ми зараз бутербродики тут зробимо.
Лежуня наливає каву.
Запаримо трошки.
Гарно закип'ятилось.
Кавуська. Дуже зручно, правда? Це от такий носик.
Та взагалі супер. Ложка вже на поготові. <laughs>
Добавлю вам промокодик на таку штуку в цьому відео. Можете зайти собі купити. Тут є і ручки, бачите? А можна брати і за чехол. Ось такий кофр, він неопреновий. Так. Ой. Їде трохи. О, гаряче.
Ну, ще би.
Все кладу. Смакує. Оп. Mm.
Бачу.
Мукбін. Чи як це? Мукбанк чи мукбін. Саньком. М? Там такий перекат гарний. Рибка не клює, як завжди. Ну, свої є плюса природа. Дуже гарно. Всім смачного, хто їсть.
Може, рибка теж обідає, до речі.
А ми зараз, може, поїмо, до речі. І може почне клювати. В Саші була покльовка. Є, перша риба! Друзячки. Окунчик, то тут можна цей, значить.
Зараз тут тормознемо.
А ви тут пружинки закинули?
Я витягнув на низ, від ранку стояли, міняв.
Ага, ага, то добре, бо щоб переживали, що вам не запутати.
Ні, ні, вони вон на березі.
А о, а є окунчик. Кинем тут якір чи ні?
Так, так, кидай. Ого.
Трохи є.
Ну, файно саданув.
О, дивіться, друзяки, який косяк баклані. Просто капець.
Класний кадр. Ой. Але ти, Сашка.
<laughs> Лівою, правою, лівою, правою. Повний вперед.
Сашка, це та риба, на яку ми заслужили.
Капець, дивись, ну це просто, блін.
<laughs>
Аж шкода, блін, що я йому десь за голову зачепив.
Та головник маленький.
Ну, зараз акуратненько відпустимо.
Я казав, що підійдемо до берега і буде риба клювати.
Походу, братан буде без ока. На, шкода.
Спіймав, відпусти, Саш.
А то відпусти, але що?
Недавно ти гір... кращого головля був злапав головня.
Що, що?
Недавно ти кращого головня був злапав.
Ну. Боже ти мій, який нещасний.
Окунчик. Чого нещасний, але є. Дивись, який в цятках. Окунець. Розпушився, молодець.
Розпушився як йоршик.
Та.
Це якийсь, блін, бри... цей гібрид.
Оп. Ми починаємо, у нас починається рибалка. Поп-поп-поп-поп.
Матрос?
Ось.
Ага. На цей? На силікончик?
На силікончик, дивись, який гарний. Опа. Окунчик.
Ага. Оля Жуля.
І що? І що?
Нічого.
І що ти скажеш, Сашенька?
Хорошо.
Що це око?
Нічого, нічого, це не окунь, це, це пародія на.
А, такий холодний, капець, попробуй.
Ну та бо він холоднокровний.
<laughs> Холоднокровний матросик.
Ну.
Класний. Отакий. І що ти вже, джиг? Ну що, давай, ми тебе сьогодні не будемо збирати, бо ти дуже рідкісний. М'ячик розривонс. Окуневий. <laughs> Ти бачиш?
Угу.
Вечірній вихід. Дивись, який він цятковий. Весь цяточка. Це якась хвороба, правда?
Ну.
Так, біжи. Я пустив трохи крову, крові.
Під кожною цяточкою там яй, яйця від того. Якогось солітера або що там.
<laughs> Яєчко, ти так сказав. До речі, друзяки, забув вам розповісти про вудилище. Це GoldenCatch Vertais вісімсот сорок два ел те, а у Саші Dynamic два до двадцяти одного грама Nord Stream. Такі, от такі у нас комплектики сьогодні. Такий трошки не для човна комплект, але і так нормально. Чути такого дрібного окуня, як клює, капець. Дивіться, друзяки, який тут каньйон, червоні скали. Вже трошки темно, темніє. Але все ж таки я вам покажу. Там хтось написав якісь надписи. Поняв?
Здоров'я бурака.
Ще якась така більшенька чи що?
А на що взяв?
На воблер? Ще й щось впирається. Що це?
Полосати.
Окунь. Ще й гарний такий дивиський. А ти казав.
Ну.
Бамбусик. На воблерок. Угу, угу. Надіповий воблерок. Ну що, друзячки, така видалась риболовля, е, гарні краєвиди, е, риболовля така собі, на тоненькому рибку ми бачили, зловили, але е, якісь трофеї нам сьогодні не вдалося зловити. Дивились канал Франківський Спінінгіст, ставте лайкоси, підписуйтесь. Всім па-па.
Будьте з нами.